Четверо немовлят, одна смерть та три інвалідності. Виплакані очі батьків, психологічні травми у матерів, наслідки пологів у Сумському перинатальному центрі раніше незнайомих між собою сімей. Родина Лапутіних та Фесенків у втраченому дитинстві своїх немовлят звинувачують медиків. Чи через лікарську помилку діти не знатимуть, як це бігати, ходити до школи та навчатися в університеті? Побачите далі.
Вуркотінням голубів та музикою дзвонів Спасо-Преображенського собору зустріли нас Суми. Обласний центр північно-східної України поєднує у собі бароковий стиль XVIII століття та конструктивізм радянської епохи. Монолітним у своїй побудові є і Сумський обласний перинатальний центр. Сюди їдуть народжувати навіть з найвіддаленіших сіл Сумщини, бо саме тут медики вважають одним із кращих в Україні. Та тільки як знімальна група переступила поріг центру, стало зрозуміло, журналістам у цій установі не раді.
Мене звати Іван Довгалюк, телеканал ЗІК. Ось, хотіли би зараз переговорити щодо звернень, які надійшли до нас у редакцію телеканалу, і тоді вже по можливості оглянути ваше пологове відділення.
Какие у вас разрешения вообще? С нами вообще никто не связывался. Что, наше управление не в курсе. Сейчас перезвоните в управление.
Перетелефонували й пересвідчились в протилежному, тож бажають лікарі чи ні, але свої відділення на телекамери демонструють. А це і рожево-салатові барви подекуди облуплених стін, малюки в загратованих ліжечках, ікони запхані між швами старої плитки та тиша, там, де очікуєш почути дитячий плач.
Вот на таких кроватях рожают у нас женщины.
Угу.
Лампы подогрева, у нас сипапы стоят для реанимации недоношенных детей.
Це повністю все необхідне обладнання для пологів, так?
Ну, фактически, да.
Для надання допомоги новонародженому.
И да.
А це відкрита реанімаційна система з підігрівом, на яку викладається дитинка для допомоги новонародженому після пологів.
Ось так в пологовому залі розпочинається боротьба за кожен подих у щойно народженої дитини. Й триває вона уже в іншому відділенні інтенсивної терапії. Саме тут лікувались малюки родин, які до нас звернулись.
На сьогодні в нас є дві дитини 620 і 680 грам виходжені, 680 грам. Дитина здорова.
Чого не скажеш про родину Фесенків. Біда постукала у шибку сімейного гніздечка, там, де очікували на потрійне щастя. Це сльози маленького Тихона. Поруч Ангелінка. Пригорнутись до свого третього братика ці діти не зможуть ніколи. Свідоцтво про смерть – єдине, що буде від нього в сімейному альбомі.
Ми довго лежали в реанімації. 19-го ми народилися червня, а 2 липня його не стало, хлопчика.
Богданчика нашого не стало.
До останнього ніщо не віщувало біди. Олена пригадує, коли відчувала біль у попереку, саме обирала з чоловіком дитячий возик для трійні. Щоб упевнитись, що все гаразд, на 31-му тижні вагітності чоловік відвіз її в пологовий.
А перед тим у нас за день був УЗІ. УЗІ сказав, ти до 35-36 неділя, ти, ну, понятно, що буде кесаревий розтин, але 35-36 неділю ти доходиш і все буде добре. Ніч, у мене болить спина, болить, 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 болить. І чомусь сказали, що терміново йдемо народжувати.
На кесарський розтин посеред ночі викликали і завідуючу відділення патології Тетяну Болотну.
Ну, давала повод, що надо заплатити.
Та ось дякувати у Фесенків не було причин. Кілограм 200, кілограм 400 і кілограм 600. З такими цифрами її малюків забрали в реанімацію. Але кажуть, замість пояснити батькам, що з їхніми дітьми, лікарі віднікувалися загальними фразами.
Кажу, як з нашими дітьми? Я кажу, все нормально. Вона каже, як все нормально може бути, як вони в реанімації лежать.
Через 13 днів Богданчика поховали.
Хотілося б трьох, щоб троє діток було.
В Тихона діагностували ДЦП – порушення рівноваги та руху тіла.
Тихо, тихо, давай, давай, ходимо, ну.
Що?
Оп. Ай.
Все, все.
Все, тихо, тихо, ти умница, все, все, давай.
А в Ангелінки виявили гідроцефалію – скупчення надлишкової рідини в мозку.
Голівка збільшена. А з цієї сторони, ось з цієї сторони, ось трошки волосиками заросло. Поставлений, видно, поставлений резервуар і шунт.
Тут резервуар і ось шунтування проведене.
Да. Виведено, ось видно, ось цей трубочка.
Ну,
В середньому 7-10% хворих, які можуть жити в подальшому житті без шунта. На шунти державного замовлення, наскільки я знаю, немає. З ліками ситуація, я кажу, дай Бог вам не попасти в лікарню, щоб узнати, яке воно забезпечення держави.
Діти отримали інвалідність, і це при тому, що жінку кисерили. Реабілітацію діток та операції батьки оплачують з власної кишені. Та кажуть, готові віддати останнє, якщо це зробить їхню малечу хоча б на 1% здоровішою.
хай мені пояснять, чому так? Чи вони хотіли це зробити, чи хотіли спасти.
Відповіді на такі ж запитання шукає і родина Лапутіних. Їхня Марійка народилась недоношеною, але із здоровим мозком. Та одна ніч в лікарні змінила все. За цими колючками кактусів – гривні. Аби допомогти своїй сестричці стати хоч трішки здоровішою, старший брат Марійки вирощує вазони.
Я ее сильно люблю.
Всі мої скринінги, всі аналізи, всі УЗІ були всі задовільні. Мого гінеколога ніщо не насторожувало до 30-ї неділі. У мене з'явилися такі якісь мурашки, метелики такі в очах.
Гінеколог запідозрила в Галини прееклампсію, зокрема, підвищення артеріального тиску. При найвищому третьому ступені ця хвороба може спричинити смерть матері або плоду.
В Сумському перинатальному центрі кілька днів намагались теж мені збивати тиск.
Пригадує, після переводу Галини в палату інтенсивної терапії біля її ліжка зібрався мало не консиліум.
Ми вас хочемо подивитися. Спочатку один гінеколог щось там прийшов подивитися, тоді вийшов, каже, щось у мене не вийшло. Що в нього не вийшло, я не розумію. Тоді зайшла завідуюча, щось крутила таке в животі, мені було так боляче.
Не минуло й 4 годин після візиту лікарів, як Галина відчула – народжує. Та каже, медики не сприйняли її слова всерйоз.
І тут іде мимо якась, навіть я її ім'я не знаю, вона випадково там проходила, ця гінеколог, і вона влітає так в палату до мене туди, і отак от бере, і вона так хлюп, Марійка моя. Вона закричала. Я думаю, якби дитина не дихала, вона б не змогла закричати.
Далі за життя Марійки боролися вже медики з відділення інтенсивної терапії новонароджених. Дівчинці кращало, про що свідчать і медичні показники. Та вночі з 2 на 3 березня стан дитини різко погіршився.
Був сильний, потужний такий вибух, бабах його, воно там щось, чи наче щось взорвалось. І після цього вибуху вимкнуло світло.
Перинатальний центр потонув у темряві. Світла не було навіть в реанімації. Не спрацювали і аварійні генератори. Бо уявіть собі, у пологовому їх не було.
Мені тоді повідомила, що діток було в реанімації 5, а кисневих подушок було 4. Тобто виходить 5 дітей, 2 медсестри, 4 руки. І виходить, що моя Марійка була безхозна, без руки, без кисня. Дитини 4-та степень кровоизлияния, що я тепер не можу її врятувати.
У дівчинки мозок працює лише на 15%, решта через крововилив зігнила. Зараз у неї епілепсія та гідроцефалія. Марійці зробили операцію з шунтування голови. Галина Лапутіна впевнена, її дитина страждає через сумських лікарів. Адже коли в лікарні вимкнулось світло, медики мали ввімкнути іншу лінію.
Ну, маю такі здогадки, що вони навіть не знають, де воно знаходиться, де ця кнопочка чи рубільничок.
Що там повинно бути?
Про іншу лінію, яка мала спрацювати, йдеться і у відповіді Сумобленерго.
Перинатальний центр має два незалежних джерела живлення. По цьому випадку по першому вводу напруга була присутня постійно. Черговий електрик перинатального повинен був самостійно відновити електропостачання в повному обсязі.
Натомість медики стверджують протилежне. Через неполадку Суми обленерго одночасно не працювали дві лінії. Розрубає цей Гордіїв вузол слідство. От тільки паперові відписки не пришвидшать розвиток та одужання Марійки. А що про це скаже завідуюча відділенням, у якому рівно рік тому зникло світло?
Якби не надавалась допомога, то дійсно ці б діти померли. Електрика ніяким чином взагалі не вплинула на хід лікувального процесу у дітей. Діти, ті, що були на апаратах штучної вентиляції, їм ця вентиляція продовжилась. Але в нас є ручні апарати, є яйця.
А можете зараз нам продемонструвати, скажімо?
Я вже демонструвала. У нас є тренінговий центр, є муляжі.
Угу.
Замість демонстрації обладнання – слова. То є апарати для ручної вентиляції легень чи немає? І чи не через їхній брак у маленької Марійки Лапутіної стався крововилив у мозку?
Неужели вы думаете, что вот стояли и смотрели, что состояние ребенка ухудшается?
Ця жінка, яка звернулася до нас, вона говорить про те, що все ж таки її дівчинка вже за ознаками йшла на покращення. Після цього злополучного випадку їй стало гірше. Що можете ви про це сказати?
Якими ознаками вона
Да. Понятно, родителей однозначно можно понять, потому что ребенок остался инвалидом. К сожалению, дети остаются инвалидами и без вот таких экстремальных ситуаций, которые случились в нашем перинатальном центре в ту ночь.
Що насправді відбулося вночі рівно рік тому в Сумському перинатальному центрі, з'ясує слідство. Лікарка від чіткої відповіді втікає кругами. Та після випадку з Марійкою Лапутіною біля лікарні нарешті почали будувати аварійний генератор. Щоправда, місто на баланс медзакладу його досі не передало. Тобто у разі поломки з електрикою перинатальний не матиме права вімкнути аварійне світло. Інша родина Фесенків теж хоче знати, з якої причини двоє новонароджених діток стали інвалідами, а третій хлопчик відійшов у вічність. Нагадаємо, вагітну трійнею Олену Фесенко на 31-му тижні кесарили.
Мы боялись, конечно, кровотечения, осложнений, потому что тройня все-таки. Но у нас это все, в принципе, прошло нормально. И после операции, в послеоперационном периоде не было осложнений.
Якщо пологи пройшли гладко, то чому зараз діти є інвалідами?
Я их извлекла бережно, аккуратно во время операции. Дети маловесные. И воды, наверное, отошли, возможно, инфицирование и прочее. Так бы она их доносила.
Тобто це можна було передбачити, що після саме пологів шляхом кесарського розтину ці діти в подальшому можуть бути інвалідами або і помруть, так?
Были проблемы.
Но так говорить категорически нельзя у нас.
Сама по себе многоплодная беременность – это уже патология.
Многоплодная беременность – это действительно, это красиво звучит, но это много очень осложнений несет за собой, поэтому так здесь произошло.
Якщо були ускладнення, то батьки хочуть знати, які саме, а не просто, бо діти народились з малою вагою. Телеканал ЗІК звертається у прокуратуру, аби у цій непростій справі знайти істину. Просимо перевірити і правомірність таких подяк. Наші телекамери зафіксували, як лікарці Болотній, яка приймала пологи у Фесенків, уже інша родина вручила пакунок.
Це незаконні речі. Такі подяки, як правило, це є більше неправомірна винагорода.
Не менш цікавим є і майнове становище головної лікарки Сумського перинатального центру. За сумісництвом вона і бізнес-леді. От тільки як Марина Кузюменська встигає поєднувати непоєднуване? За час медичної практики Марина Кузюменська зуміла заробити на Lexus RX 2011 року виробництва. Мінімальна ціна такої автівки – 33 тисячі доларів.
Є у Марини Леонідівни і нерухомість. Вона власниця ось цього будинку площею 378 квадратних метрів. У Сумах лікарка має і трохи більший особняк на 482 квадрати, а ще квартиру у столиці загальною площею 138 квадратних метрів.
Лікарські таємниці звертаються до Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, аби парламентарі ініціювали законопроект про заповнення лікарями є-декларацій. Адже одним з етапів реформування медицини є викорінення корупції з медичних закладів.